Які благословені ті люди, які мають дітей, і поряд з вами є ваші батьки. Надзвичайне благословення. Я просто вам розкажу нашу ситуацію, і я думаю, ви позвоните або на <laughs> своїх думках подумаєте, дійсно, як добре, що мої батьки є поряд з вами. Коли ви десь там, навіть не в еміграції, якщо ви, наприклад, просто там в Україні, але в якомусь іншому місті, і у вас немає поряд батьків, і у вас є діти, ви тільки в цьому випадку зрозумієте мене. Бо, як я вже говорив, ми як переїхали в Штати, у нас тут немає нікого, ніяких рідних, навіть віддалених. Ми тут самі. І, відповідно, наші діти постійно з нами. Постійно з нами. <clears throat> І це тільки от ви коли це переживаєте, що там 3 роки, 4 роки ми до того в Польщі жили. Діти постійно з вами, ви навіть на хвилинку не можете бути десь від них в іншому приміщенні. І ви тоді розумієте, як добре, як гарно, коли є батьки поряд, які можна хоча б раз в місяць, на один день. Та що я кажу, <laughs> хоча б раз в півроку. Батьки, які можна залишити своїх дітей хоча б на один день, щоб побути самими, щоб просто чуть-чуть віддихнути і побути наодинці з дружиною. І ви знаєте, ми от коли пішли в українську школу, ну, дітей віддали в українську школу, у нас перший раз в першу суботу вийшло так, що на 2 години ми побули перший раз без дітей. Відверто кажучи, навіть не до кінця знали, що нам <laughs> робити. І бо завжди дитина, ну, Софійка, вона в школу ходить, так, а молодший Даниїл, він завжди поряд з нами. І це було так непривично, і тільки в ці моменти ти розумієш, як класно, що твоя родина поряд з тобою, що твої батьки від твоєї сторони або сторони дружини можуть взяти тих діток, побавитися з ними хоча б раз в 3 місяці або раз в півроку. Так що цінуйте, якщо ваші батьки поряд з вами, бо це дійсно велике благословення на сьогоднішній день. Я думаю, мене зрозуміють тільки ті, хто цього благословення не має. Бо воно так виглядає, а там десь, що це віддати на один день раз в 3 місяці. Понятно, що батьки не можуть сидіти там 24 на 7, але коли ти оцього навіть хоча б раз в рік не маєш, я вже не кажу за 4 роки, тільки ти це тоді починаєш оцінювати. Отаке.